Дорога Чугуїв-Печеніги, Великий Бурлук, ідуть інтенсивні опади. Працює техніка і оброблює покриття.
Ці кадри з хуртовиною зафільмували 5 днів тому. Камери відеоспостереження служби автодоріг регіону фіксують стан покриття у негоду.
Можна показати його на ось, наприклад,
На сьогодні таких камер у області працює 25 на основних напрямках та на в'їздах до Харківщини, розповідає заступник начальника служби Михайло Богатир.
ділянка дороги з великим ухилом небезпечна, тому там у нас там постійно також чергує важка техніка. Також є у нас на Харків, Сімферополь, Алушта, Ялта, на Харків, Красноград, Перещепино.
Це одна з таких камер на Кільцевій на виїзді з Олексіївки. На ній встановили і метеостанцію. Дані передаються до центру моніторингу.
Зображення температури. Другий показник – швидкість вітру. Температура повітря, опади, які у нас надвигаються.
За камерами та показниками стежать у ситуаційному центрі. Його облаштували рік тому у головному офісі служби автодоріг Харківщини. Раніше моніторинг проводили чергові, виїжджали на місце та вирішували, чи потрібно посипати дорогу, чи розчищати її, каже Богатир.
Також бачите, Первомайський. Ось ця камера розташована від цього місця майже за... От в валках у нас ДРП. З валок до ДРП близько 30 кілометрів. Більш вигідно поставити камеру і миттєво подивитись, що на кордоні вже йде опади або таке інше, і за допомогою цих метеостанцій швидше оприділити та зекономити якісь кошти на те ж паливо, на час.
На усій техніці, яка розчищає сніг, стоять датчики.
Номер машини. От воно видно, що вона працює.
В якому стані, чи засипана дорога, чи ні, чи мокре стан покриття, чи сухий. Це все диспетчер. Узбіччя у нас там
Олена Ільченко працює диспетчеркою в центрі 8 років.
розширені проїжджі.
Каже, зараз завчасно можуть попередити, де необхідно розчистити дорогу. По обіді ожеледиці не бачить.
Тому що температура плюс-мінус одинакова. А коли йде циклон, наприклад, дуже велика різниця від мінус до 5, тоді треба опереджувати техніку, філії.
Сьогодні ввечері у регіоні очікують хуртовину та опади.
Заходять з заходу, з Полтавської області і будуть переміщатись по всій території Харківської області. Якщо необхідно, то більше 300 одиниць вийде, буде в роботі.
Ці камери фіксують і моменти аварій. Ось кадри однієї, що сталася 10 днів тому. Неподалік села Новоіванівка перекинулася вантажівка. Відео зберігають до 2 тижнів та передають поліцейським за запитом. Марина Сметана та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.